Художник малює оголену дівчину. Потім він пропонує їй перепочити і попити чаю. Вона одягається, вони п'ють чай, розмовляють про життя. Непомітно захопилися бесідою, аж раптом дзвінок у двері. Художник з жахом. «А, це дружина! Швидко роздягайся!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік, змучений з роботи, страшенно голодний, і каже до жінки: «Дай мені їсти, і тяжко працював». А вона йому: «Зараз почекай 5 хвилин». Проходить півгодини, а їжі ще немає. Чоловік починає хвилюватися. «Де моя їжа?» «Ще 5 хвилин». Приходить година, а жінка знову все метушиться і метушиться. Чоловік уже геть розлючений кричить: «Та я сьогодні буду їсти чи ні?» А вона все йому повторює: «Ще 5 хвилин і буде готово». Тут чоловікові виривається терпець, він стає і каже: «Якщо ти зараз же не дасиш мені їсти, я піду в ресторан». На що вона йому відповідає: «Зачекай 5 хвилин, і я з тобою піду». Коханий, приходь до мене, заночуєш. А тато з мамою дозволять? З мамою не дозволить. Будеш зі мною спати. Скаче ковбой на коні пустелею. Раптом його внутрішній голос каже: «Пригнись». Пригнувся ковбой, і тут над ним стріла пролетіла. Ну нічого собі, круто, думає ковбой. Скаче далі. Внутрішній голос знову: «Зупинись». Він зупиняється, і тут просто перед мордою коня пролітає куля. Оце так, не перестає дивуватися своїй удачі ковбой. Скаче далі. Втретє внутрішній голос йому каже: «Зупинись». Ковбой зупиняється. «Злізь з коня». Злазить. «Зніми штани і нагнись». Робить те, що радить йому внутрішній голос. І тут прямо в дупу влітає стріла. Ковбой: «Як так?» Внутрішній голос: «Зате штани цілі».